Добрий раночок. Повітряна тривога у нас знову. Дівчатка вийшли погуляти, зробити всі свої справи. Знову у нас такий сніжочок нападав прекрасний. І настрій був би чудовий зовсім, якщо б не тривоги. Сьогодні зранку були тривоги, навіть вибух був десь половина на сьому. Я думала, що там машини проїжджають і бухають. Ні. Написано було, що вибухи. Ну, десь не в нашому районі, десь, десь далі, на лівому, мабуть. Так і живемо в такому безумі. Ну, дівчульки настрій піднімають, наші маляпусики граються. Да, Рубіка нос. Рубіка нос піднімає настрій. Ну, всю ляпу сейчас буду давать. Да, мама, давай, готовь. Готовься, давать мне лапку. Ну что, идем домой? Да. Нагулялись? Конечно, идем. Повітряна тривога. Треба йти до хати, доці. Давай, давай. Давай домой, идем. Умная собака, ночью гавкает все время. Мамі не дає спати. Сьогодні в дві години ночі знову гавкала. Мама її випускала. Потім пошкодувала, дала да кушать по бульнабору. Отак. Доброго дня, дорогі друзі! Забрали ми з Ксюшеньку з навчання. І зараз ми будемо обідати. Ксюха вже доїдає, у неї гречечка і сарделька була. Ось, а у мене, ну, м'ясо, Ксюша таке не їсть. М'ясо, зелень і гречка у нас сьогодні. Так що робили ми вранці робили зарядочку трошки. Це все треба для організму. Без цього ніяк. Сонечко сьогодні ще поки не виходить. Ну, може, потім буде сонечко. У нас сьогодні гуртки і день розпочався. Школа, все добре, все. Ну, був вибух, знову вранці був вибух, але живемо далі і фокусуємося на добрих речах, на дрібницях, на буденних справах, які допомагають нам жити. Дівчуля прогулювала, кормила наших собачуляк і котиків теж уже кормила. Завтра у нас п'ятниця, так що настрій піднімається, те, що п'ятниця, і ми Е, трошки будемо, скажімо так, ну, нам треба ще на малювання, ну, у п'ятницю завжди якось так легше. Ми розуміємо, що там вихідні, Ксюшка буде висипатися. Сьогодні так Ксюха не хотіла вставати, коли такий мороз, так не хочеться вставати. Я й сама єле-єле проснулась, бо десь два часа мене знову Рубі розбудила. Останнього часу, може, це війна діє на мою собачку. Лабрадорша, ну, Серега говорить, ну що це з нею? Вона старенька, і вона чомусь, чи коти там лазять, чи може щось прилітає, там, бо і тривоги ж ночі у нас вночі, ми то спимо, а вона все чує, вона гавкає, гавкає. І буває так, що ну, не може, не можна це ж не почути, і я її випускаю. Я вже її накормила сьогодні вночі, щоб вона вже мовчала, дала поспати. І потім безсонниця, її накормила, поки походила, все, сама вже не могла спати, час сиділа, коментарі писала ночі. <laughs> Ось, ну а що робити? І чоловіку не спалось, <laughs> теж вийшов зі мною, і ми сидимо, ми не можна, ну таке буває, я не знаю, що це. Ну, якщо б не Рубічка, я би спала. Я би спала до, до рання, а так, ну, буває, переб'єш собі ото сон. І останнього часу вона, вона почти, почти вона кожного дня прокидається вночі. Я не знаю, що це за собачуля. І буває даже по два рази. То один, а це по два рази. І воно трошки воно відволікає, і потім не можеш заснути. Треба буде валер'янку перед сном, може пити, щоб більш якось. Вчора цілий день тривоги і сьогодні. Не просто не вмикають. Тривога за тривогою.
Рубика, отдай мячик, отдай мячик. Ай, ты моя лопатуха, давай, давай. Ай, какой классный мячик. Ну скажи, мама, давай теперь ты мне доставай. Ты мне даешь мяч? Вышли девчата погуляти. Красотухи. Доброе утро, девочки.
Всіх вітаю з праздником Ксенії Блаженної. Дуже-дуже свята така наша, моя любимая святая, я и Ксюшку назвала, потому что это необычная святая, которая подвиг юродивый. Она очень любила своего мужа, и после смерти мужа она понесла подвиг, одела мужские одежды и притворилась своим мужем, помогала людям многим. У нее дар был прозорливости после такого горя. Даже храм помогала строить по ночам. На второй этаж она кирпичи тягала. Ну, многие, кто читал житие святой Ксении Петербургской, босая, голая ходила. Ну, очень-очень такая без слез. Ну, даже поверить трудно, что были такие люди. Потому, миленькая, спасибо тебе, Ксения Блаженная, моли Бога о нас.